У Кривому Розі в одній з багатоповерхівок на вулиці Святителя Василя Великого минулого місяця почало підтоплювати підвал, а тиждень тому зникло й опалення, розповідає мешканка будинку Оксана Александрович.
Начались пориви і началось затаплювання підвала.
Підвал будинку використовували як укриття під час повітряних тривог. Зараз же тут близько пів метра води, каже мешканка будинку Оксана Александрович. Тож переховуватись тут люди більше не можуть.
Нам нема куди ховатися. Ну, поначалу ми бігали, а потім, коли почало там затаплювати,
Також мешканці побоюються лишитись і без електроенергії, якщо рівень води в підвалі підійматиметься й надалі.
якщо дойде до електрики, у нас відключиться електрика, по цим домам теж не буде електрики. У нас є лежачі люди, у нас похилого віку люди. Ну, плюс 10, плюс 12, плюс 14.
У одній з квартир на другому поверсі живе Надія Капуста зі своєю 98-річною мамою. Через відсутність централізованого теплопостачання користуються електрообігрівачем. Адже стіни, каже жінка, й досі вологі. Декілька днів тому їхнє житло підтопило через прорив труби над третім поверхом.
Все плавало, і дорожка плавала, і коври плавали, і от це тільки починає трошечки просихати воно. Все буде 99 років. Вона учасник війни. О, і от в таких условиях вона доживає свою старость.
Підтопило й квартиру поверхом вище Лілії Микало. Жінка каже, тепер у двох кімнатах треба робити ремонт, купувати нові меблі та насамперед просушити стіни.
Прорвало трубы сверху, затекла вся квартира. Вот текло по потолку, спускается вот все. Все теперь пропало у меня, и полы повздувались, а вот что-то не знаю, что делать. Муж на фронте, а мы тут сами с дочкой.
Было много порывов мы сами, жильцы, устранили, потому что аварийку дождаться практически невозможно. На первом этаже есть правова допомога, у них под полами случился порыв. Дом стоит без тепла.
Люди зверталися до теплоцентралі, міськводоканалу та збирали підписи до міської влади. Однак, каже мешканка будинку Оксана Олександрович, на них ніхто не реагував. 13 лютого до будинку все ж приїхали співробітники Криворізького управління благоустрою, оглянули колодязі теплової мережі.
Топило, підтоплювало каналізаційними водами, які усунено було силами підприємства «Водоканал». На даний момент це щось новеньке вилізло.
Ми направили інформаційний запит до Криворіжтеплоцентралі, аби з'ясувати, що стало причиною аварії та коли її усунуть. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.